Це шок-контент якийсь. Тепер мої клієнтки знаходять мене через чат G P T. Уявляєте, в мене на днях прийшла нова клієнтка на лазерну епіляцію, але раніше вона вже ходила до іншого майстра вісім разів. І хоча вона вибирала майстра по гарним відгукам, але результат незадовільний. Тобто між процедурами ріст волосся відновлювався повністю. Але так як її майстер запевняв її щоразу, що на наступну процедуру буде кращий результат, вона все ж таки відходила вісім процедур. Але сумнів все ж таки закрався в її голову. І тут вона вирішила провірити, чи дійсно якісне обладнання, на яке вона ходить. І знаєте, що вона зробила? Просто ввела запрос в чат G P T, названня апарату, на якому її роблять. Ну і чат G P T сказав їй, що це галімий Китай, і треба срочно міняти <laughs> майстра. А на її запрос, на який лазер варто звернути увагу, чат G P T порекомендував їй моє обладнання, тобто Lumenis LightSheer. І що ви думаєте? Після цього вона ввела просто в Google Maps Lumenis LightSheer Щецин, і їй вибило буквально дві клініки польські, ну і мене, тому що дійсно якісного гарного обладнання зараз дуже-дуже мало. Так що, дівчатка, користуйтесь цим лайфхаком кожен раз, коли йдете на якусь нову послугу, е, на нове обладнання, тому що ми заслуговуємо для себе на найкраще. Тепер, щоб отримати інформацію, не потрібно переривати купу сайтів, шукати достовірні істочники інформації. Вистачить тільки ввести назву обладнання в чат G P T. Ну, чи це не краса?